Ось така жабка вийшла. Показую з різних сторін. Ось це шишечки наші. І така вона в мене трошки сутула, пузатенька, довгорука і довгонога. Ось. І така не надто життєрадісна, ну, справжня жаба. Ось. І покажу цю жабку. Дивіться, схема одна і та ж. Ниточка використана різна. Тут Ярослав бавовна в два складення. І таким самим гачочком 1,75 і на цій іграшці, і на цій використаний 1,75. Але це бегонія. Ось. І бачите, ну, зовсім вони такі різні, різні по висоті. І цю я зробила м'якшу, ця більш так щільніше трішки наповнена. І як я вже показувала, я ще не дов'язала, але обов'язково покажу, коли дов'яжу. Ось я в'яжу ще з товстенької такої шерстяної ниточки. Це основна нитка тут, зараз покажу, Renew Wool, 100 метрів в 50 грамах, така вона товстенька. А для животика використана тут ниточка Alize Wool Time. Так само виходить той самий метраж 100 грам 200 метрів. Ось. І, до речі, тут я ці шишечки робила з трьох стовпчиків з накидом, не з п'яти, а з трьох. Бо нитка така досить об'ємна, і я не хотіла надто об'ємні шишечки. І ось, бачите, вона ще більша буде по розміру. Я дов'яжу, обов'язково покажу, як вона виглядатиме. Мені цікаво, як з різної нитки виглядають одні, ну, іграшки, зв'язані по одній і тій самій схемі. Ось.